Вітаю! Розпочинаємо наш щотижневий брифінг. Традиційна тема сьогоднішнього тижня – ситуація на кордоні з Республікою Білорусь, стан захищеності та готовності сил безпеки та оборони України. Детальніше розкаже Ігор Бондаренко, заступник міністра внутрішніх справ України. Прошу, пане Ігоре.
Доброго дня усім. Тема нашого сьогоднішнього брифінгу оголошена, і про її актуальність може додатково свідчити та риторика і той контекст, в якому відбувається зараз в засобах масової інформації наших північних сусідів. Відповідно, така пропагандистська кампанія, агресивна і абсолютно недружня щодо нашої країни в частині того, що відбувається на наших північних кордонах, зокрема, в тому числі і на ділянці кордону з Республікою Білорусь. За завданням президента України, Верховного Головнокомандувача, була створена міжвідомча робоча група, яка працює ще з початку літа. І черговий раз ми працювали на минулому тижні спільно саме на ділянці українсько-білоруського кордону, протяжність якого складає більше 1000 кілометрів. <clears throat> Завдання основне, яке ми вирішували, це вивчення ситуації безпосередньо на місцях і з'ясування потреб зведених сил, які знаходяться на цій ділянці, забезпечують виконання завдання з оборони території нашої держави. Так само до складу цих зведених сил залучені і підрозділи системи МВС, це і прикордонна служба, і Національна гвардія, Національна поліція. Ця робота з, скажімо так, вивчення цих потреб, забезпечення підрозділів всім необхідним, вона здійснюється на постійній основі і з боку системи Міністерства внутрішніх справ, і з боку військового командування. Тому якраз одним з завдань це було пересвідчитись в тому, що все добре, і, скажімо так, реагувати більш дієво в тих випадках, де необхідно було додати якихось організаційних рішень. <clears throat> Про що йде мова детальніше? Ми працювали в усіх прикордонних регіонах, це і Чернігівська область, Київська область, Житомирська, Рівненська, Волинська. Працювали по всій ділянці і такою загальною відповіддю, яку б хотілося, щоб її також почули там і наші сусіди, є те, що логіка дій України є виключно оборонною, вимушено оборонною, тому що ми вже, на жаль, в цьому році маємо негативний, вкрай негативний досвід порушення будь-якої логіки добросусідських відносин і мали факти і вторгнення з боку, наземного вторгнення з боку нашого північного сусіда, і так само використання його інфраструктури для здійснення агресії відносно нашої держави, використання авіаційної компоненти, здійснення обстрілів ракетних нашої території. Тому інакше ми реагувати не можемо. Тобто тут уже загрози всі очевидні, зрозумілі і, ну, інших дій бути не може. Тобто вони є, підкреслюю, оборонного характеру, і ми виконуємо ті завдання, які прямо визначені нам Конституцією України, тобто ми повинні захищати нашу державу. Що саме в цьому контексті відбувається? Відбувається постійно нарощування наших сил, тому що і ця риторика, вона ж є, ну, такою показовою, тобто вона є такою мовною підготовкою, да, такою, мабуть, на їх боці, да, там вони для себе створюють якусь аргументацію додаткову власних неадекватних дій і продовження цієї агресії. Тому ми вимушені на це реагувати, і ми також з свого боку нарощуємо наші спроможності дати відсіч у разі там подібних спроб. <clears throat> Ви, мабуть, чули там буквально протягом останніх днів у медіа так, Республіки Білорусь розповсюджувались меседжі керівництва прикордонного відомства, Збройних сил про те, що вони відчувають якусь загрозу з боку України, що там готується якийсь напад з нашого боку і таке інше. І там приводили приклад, от я попрошу вивести фото, це якраз там було фото з робочої поїздки. Я вам його зараз прокоментую. Вивели, так? Там була така фраза, що Україна мінує там шляхи, підриває інфраструктуру, руйнує дороги. І я тут хочу просто банальною логікою закликати до розуму, да, до сприйняття адекватного того, що відбувається якраз з наших сусідів, в тому, що і мінування, так, ну, тут вони не обманюють і, як зазвичай, говорять правду. Це частина, яка не є там якоюсь таємною, вона є там безпосередньо фактично ці міни загородження розташовані на нашій території, але в безпосередньому наближенні до лінії кордону. Вона проходить по технологічній осі того мосту, який там ви можете бачити. Це не прихована історія, їх можна візуально спостерігати з білоруської сторони. І це робиться для того, це все заходи, знову ж таки, те, про що я говорив на початку, заходи оборонного характеру. Ніхто в жодній військовій науці там, чи в тактиці не буде мінувати шляхи там, чи руйнувати інфраструктуру для того, щоб здійснювати наступ. Це не є дії, які спрямовані на підготовку до якихось активних дій в частині нападу. Це дії оборонного характеру, і ми їх виконуємо в тому форматі для того, щоб наш ворог розумів, що ця відсіч буде надана. Не буде такої ситуації, яка була в лютому цього року, да, де там ми розраховували цілком, скажімо так, обґрунтовано розраховували на дотримання всіх міжнародних практик в частині того, що країни будують добросусідські відносини. Однак ми, на жаль, отримали інший сценарій. Тому зараз ми до цього готові. І я вважаю, що ті заходи, які ми вже здійснили, я вам говорив, що ми почали роботу з червня цього року, і от зараз був повторний такий етап черговий. Я це оцінюю, і комісія це оцінює, відповідні матеріали готуються для доповіді вищому керівництву держави, як Збільшення готовності, збільшення спроможності по експоненті. Тобто навіть в порівнянні з тим станом, який ми фіксували в червні, зараз це на порядки вище оцінюється, тому знову ж таки заклик до тих, хто може там, скажімо так, артикулювати якусь ще там додаткову агресивну риторику і намагатись це перевірити, ну, це точно робити не потрібно, тому що втрати будуть з боку агресора високі, відсіч буде надана безпосередньо на кордоні. Тобто безпосередньо на кордоні нашої держави, і ми маємо, це наш обов'язок, ми не те, що маємо це право, на це право, це наш прямий обов'язок, і ми його реалізуємо. Ми до цього готові, і цю готовність ми будемо нарощувати. Тобто це ще не є кінцева стадія, 100% рівня не буває ніколи, він є достатній і в подальшому він тільки нарощується. От такою загальною логікою ми керуємось і, відповідно, діємо спільно у складі зведених сил. Тому це так, щоб от і наші громадяни, в першу чергу, ті, які проживають у прикордонних регіонах, вони також розуміли, що вони є захищеними, що вони цю загрозу, скажімо так, не отримують уже в такому форматі, як це відбулося навіть на початку такої широкомасштабної цієї агресії у лютому цього року. Якщо коротко, це все. Можливо, є питання, готовий відповісти.
Добрий день, Володимир Поліщук, Армія Інформ. Пане заступнику міністра, скажіть, будь ласка, яка логіка добросусідських відносин між країнами Україна та Республіка Білорусь? І взагалі, чи існує ця логіка у наших північних сусідів?
<clears throat> Так, дякую за запитання, готовий відповісти. Якщо повернутися до історії питання, да, і от за час нашої незалежності переглянути, як розгортались події, то ще станом на кінець минулого року ми могли чути від керівництва сусідньої держави про те, що ніякого там вторгнення чи агресії з боку Білорусі ніколи за жодних умов не відбудеться, і, ну, і такі інші речі. Так? Це, можливо, така була хитрість, да, умовно їхня, для того, щоб нас якось заспокоїти, щоб ми там, власне, не створювали таких оборонних, <clears throat> не вживали таких оборонних заходів, які ми вживаємо зараз. Але ж разом з тим, згідно міжнародних практик, да, як це відбувається в відносинах межуючих країн, з Республікою Білорусь у нас, навіть на відміну від Росії, я зараз це детальніше скажу, кордон було демарковано майже на 100%. Демарковано – це значить визначено на місцевості. Тобто, і цей захід відбувається спільно за участі комісії міждержавної, представники межуючих країн спільно визначають безпосередньо з прив'язкою до території, де проходить державний кордон. І ця робота була майже завершена станом на осінь минулого року. Там залишалося у відсотках декілька відсотків для того, щоб це вже фіналізувати. Для прикладу, з країною-агресором Російською Федерацією по кордону у 2003 році був ратифікований відповідний договір міждержавний про кордон, так? Але заходів з демаркації навіть не розпочиналося. Тобто в нас 20 років, да, ну, зрозуміло, там це з 2014 року вже були такі дії, після яких будь-яка там співпраця в цьому напрямку була неможливою, але навіть до того часу це не спрацювало, цього не відбувалось, і ну, ми розуміємо, да, тепер уже, ну, з якої логіки така була позиція країни-агресора. Для прикладу наведу позитивні речі, да? Тобто у нас за всю історію нашої незалежності, ну, як поводить в таких випадках себе держава Україна, ми, да? Тобто за всю історію нашої незалежності випадків неадекватного реагування нас як держави на відносини з нашими сусідами в частині територіальних якихось речей не було жодного. Тобто, ну, це підтверджується от нашою новітньою історією. І є, наприклад, такий позитивний момент, коли шляхом дипломатичним, в робочому форматі, спільно там з країною, яка з нами межує, це Республіка Молдова, були прийняті і погоджені взаємно, ну, в частині там регулювання територіальних питань Погоджений певний формат, внаслідок чого Республіка Молдова отримала вихід до моря, стала морською державою. Тобто це, ну, позитивний приклад того, що це працює так і так потрібно подібні речі вирішувати. Да? Тобто ми це демонстрували, демонструємо, і інших якихось сценаріїв бути просто не може в цивілізованому світі, тому ми і діяли за такою логікою. Ну, там більше про цей процес сам зможуть розповісти, мабуть, наші дипломати, які в цьому безпосередньо приймали участь, але ж цей факт є, він загальновідомий, тобто, тому оце є, мабуть, ті добросусідські відносини адекватні, які можуть бути і повинні бути між країнами за міжнародним правом, за міжнародними традиціями, які вже віками встановлені. А діяти в варварській лозіці і діяти там агресивно і максимально недружньо, ну, це шлях в один кінець, тому да. Більше тут, мабуть, вже в частині логіки добросусідства важко щось додати. На жаль, не всі наші сусіди цього дотримуються, і про їх причини тут можна говорити багато чому так, але, на жаль, такий стан речей ми отримали. Якщо питань більше немає, тоді я дякую. Хочу ще раз всіх запевнити, що роботу всі свою роботу виконують на відмінно. Належна координація, належна взаємодія на місцях налагоджена, перевірена, вона працює, тобто можемо відчувати себе впевнено і працювати далі з метою нарощення наших спроможностей, щоб ми були ще більш готові до будь-яких максимально можливих максимально негативних сценаріїв розвитку ситуації. Ну, таке, власне, завдання ми виконуємо. Дякую.
Дякую, пане Ігоре. Нагадую, тема сьогоднішнього брифінгу була ситуація на кордоні з Республікою Білорусь, стан захищеності та оборони силами безпеки та оборони України. Як зазначив Ігор Бондаренко, заступник міністра внутрішніх справ України, сили оборони продовжують нарощувати там обороноздатність нашої держави. Про це доповідаємо постійно на нашому сайті МВС України, а також на офіційних соціальних мережах і у Телеграм. Тому приєднуйтесь. Дякую за увагу. Все буде Україна!